Благословіть щедрувати!
Заходьте,
Бог благословить.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дівка Настя на помості зве три праздника у гості. Сповіщаєм тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що перший праздник, то Різдво Христове. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що другий праздник святого Василя, радуйся, земле, син Божий народився.
А третій праздник святе Водохреща. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, а Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Люди дорогенькі, сьогодні Меланки. Заспіваємо разом щедрівки й колядки.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна зорі засіяла.
Уставайте уже, коляда йде від хати до хати. Будем Різдво прославляти, мару проганяти. За ліси, за гори, за темні бори. Коляда на возі, а Меланка з козою на порозі.
Ой, яка Меланка.
Любі пані та панночки, пустіть сюди Меланочку. Меланка чисто ходить, нічого ніде не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, стіл накриє.
Яка в нас Меланочка та тендітна, в чесній компанії зовсім непомітна.
А як пройдеться, шибки брещать. Любить вона поїсти, любить і поспать.
Як загорла пісню, то й в Карпатах чутно. Погодьтесь, без Меланки в Білозір'ї нудно.
Ой, Василько зашарівся, як з Меланкою зустрівся. Ну чого, козаче, ти розкис? Ану до неї пригорнись.
Оце гарна парочка, Василь і Меланочка. Знає кожен, знає всяк.
Так, так і так, так, так і так.
Поки Василь та Меланка обіймаються, по селу колядка співається.
Свічку різдвяну Боже світло пронесімо, у кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Ой, людоньки, ой напасть, чи на козу напав сказ.
Та Бог з вами, добре з нею, і з козою, і з моєю. Вона просто непроста, не із сіна вистоста. Гарно гопак вибиває, а ще й щедрівочку співає.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Ой-ой-ой, коза впала, копиця доверху задрала, мабуть, буде помирати, якщо сала їй не дати.
То що ж, ваша коза хитрує?
Ні, коза не хитрує, вона так тяжко сумує, що нам мало заспівала, немає сили, хоче сала.
Щоб коза моя встала, потрібно дати їй сала. А ще з вашої ласки дайте трішки ковбаски. Якщо грошей, то тільки євро, щоб коза моя не вмерла. А як коза зелень чує, оживе і защедрує.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
І ми хочемо щедрувати людям чесної громади, і голові, і вам, панове, щоб жилося в світі гарно.
Вас, ялинонька врочиста, хай луна щедрівка чиста, і не тільки у селі, а на всій, на всій землі.
Щоб росла у вас пшениця, і родила вся пашниця, ікра, м'ясо й пироги на столі завжди були.
Щоб водилися у вас гроші, щоб харчі були хороші, і щоб гривні та зелені набивали вам кишені.
Щоб була у вас худоба і для нас солодка здоба. Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще й ковбаску.
Всі ми щиро щедрували, щоб цукерок в торбу дали, Буде рік цей хай багатий, миру вам і щастя в хату.
На нашій Україні свято гарне є. Це щедрівка з сином Щедриком іде. Віхола танцює щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі.
Щоб на нашу землю прийшов мир і всіх білозірців Бог благословив. Хай погибнуть до ноги наші кляті вороги і приходять до оселі друзі вірні та веселі.
Миру вам, добра й любові, щоб ми всі були здорові.
Гарну пісню заспіваєм ми у залі цім, миру і добра бажаєм Україні всій.
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє ясно ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Боже сину народився, світ на зорі задивився, Боже сину народився, новий рік прийшов на Україну, хай дарує вам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Ну а завтра прийдемо до хати, на добро всім засівати.
По селу попосіваєм, кожну хату не минем. З Новим роком привітаєм і зі святим Василем.
Будемо ми засівати. Такі слова промовляти.
Щоб в достатку було сала, щоб свиня вас не кусала, ну і щоб було в кожній хаті на гроші завжди багаті.
Щоб в Європу мандрували, чехи хати будували, італійці, щоб нас самотніх доглядали. Ну а поляки траву косили, німці, щоб пошту з грішми нам носили, а москалі хай в худоби прибирають, і щоб ніхто не зарився на наше сало.
Не у сні, а наяву, хай це все збувається. З Новим роком, з новим щастям!
Христос рождається!
Славімо Його!
Ви вже закінчили? Пустіть і мене. Щедрик, щедрик, щедрівець. Ой, який я молодець, прийшов посипати, зернят забув взяти. Я маленький парубок. Народився у вівторок, похрестився у четвер, пам'ятаю, як тепер. У середу рано до школи віддано, іду я та й плачу, стежечки не бачу, очіці протираю, зі святами вітаю.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає.
Наступає новий, наступає.
Будьте багаті, будьте здорові, на щастя, на добро, у новий рік. Чекайте нас ще й через рік.
І що ви нас погукали? Хай збувається усе, що ми вам побажали.
І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ми і ми щасливі були.
Повертайтеся й постойте вам два слова.